Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Дякуючи вашим донатам, ми відремонтували на сьогоднішній день наш котобус знову. Ну, такий профілактичний ремонт. Ось зараз покажу. Ось наш котобус. Котобус. Значить, замінили клапанну кришку, тому що проблема була з нею, заливна горловина масляна. Неможливо було залити масло, тому що мотор вже не рідний стоїть і прийшлось міняти клапанну кришку. Замінили масляний фільтр. Замінили масляний фільтр, вон він там внизу новенький. Замінили мастило і замінили паливний фільтр. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Тобто ось стара клапанна кришка, двигун був замінений, встановили, двигун був з цією клапанною кришкою. Коли його замінили, виявилось так, що заливна горловина для масла почала знаходитися ось під цими двома патрубками. І реально треба було розібрати оце все для того, щоб замінити масло. Тобто ми купили мастило, прокладочку, все новеньке, взяли стару.